Новобудову на вулицях Київська Тарнавського здадуть в експлуатацію наступного року. Сьогодні там вже височіє сім поверхів будівлі. Однак до дати завершення, хвилюються тернополяни, через халатність будівельників може статися непоправне. За допомогою вони звернулися до нашого телеканалу.
Я прогулювався сьогодні зі своїми дітьми по даній вулиці, і будівельники даного будівельного майданчику викидали мусор, в прямому смислі викидали мусор от сюди. Не на спеціальні влаштовані місця, де мають бути на будівельних майданчиках, де вони мають збиратися і вивозитись, а викидали за територію будівельного майданчика. Різні будівельні матеріали, відходи цегли, відходи бетону, відходи пінопласту, воно летіло все безпосередньо от сюди. Люди, от, подивіться, будь ласка, люди ходять з дитячими візками, з колясками.
За технікою безпеки будівельний майданчик мали б обгородити парканом не менше двох метрів висотою, на відстані не менше десяти метрів від будови, обладнати захисним піддашком та попереджувальними написами. Натомість біля новобудови зі сторони вулиці Тарнавського замість цього всього невеличкий парканчик розміщений одразу ж під стінами будинку. Тому будівельні відходи легко його перелітають.
Одна копійка з дев'ятиповерхового будинку, це научно доведено, пробиває насквозь людиною організм, то можете уявити собі, що може один каменець чи шуфля того самого роствору вчинити з дитиною. Це має бути виконроб, який має бути слідкувати за працівниками даної організації.
Поговорити із виконробом нам не вдалося. Його на місці на момент зйомки не було. Самі ж будівельники відмовилися пояснити свої дії. Тернополяни і телеканал ІНТБ просять забудівника відреагувати на дану ситуацію та усунути небезпеку для перехожих.